Привіт, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Скажи навпаки». Я буду називати слово, а вам потрібно назвати його протилежне значення. Наприклад, песик великий, а ведмедик малий. Зрозуміли? Тоді починаємо. День, а навпаки як буде? Ніч. Білий, а навпаки чорний. Високо, а навпаки низько. Мишеня маленьке, а слон великий. Бабуся старенька, а хлопчик молодий. Подушка м'яка, а камінь твердий. Рибка плаває, а метелик літає. Червоний олівець довгий, а синій короткий. Пір'ячко легке, а гантеля важка. Морозиво холодне, а чай гарячий. Лев сміливий, а зайчик боягуз. Молодці, малята!